Привіт, містяни! З вами ALLFOOTBALL Олександрія. Перша команда вже повернулася з Туреччини та готується до першого офіційного матчу в цьому році. Але сьогодні випуск не про них. Сьогодні ми завітаємо до другої команди, команди Віктора Бецюри, яка також готується до другої частини свого сезону, але робить це в Олександрії. Тож зараз ми переносимось до них в тренажерний зал. Поїхали!
Машина. Машина.
Сірий сильний?
Да, очень. Очень сильно.
Прокоп, як ти оціниш фізичні здібності Сергія?
Ой, дуже файні. Дуже файні, дуже сильний хлопець, підкачаний. Файні можливості має у залі.
А себе?
Себе треба тренуватися, у Сергія Лебедєва буду вчитися.
Як ти оціниш фізичні здібності Прокопа?
Та сильний хлопець дуже.
Хто в команді найсильніший?
Прокоп, Назар.
Прокоп? А найслабший?
Базаєв.
А чому?
Просто так.
Слабкий дуже?
Так, слабкий, слабкий дуже.
Хто, на твою думку, найсильніший в тренажерному залі в команді?
Дем'ян Чубатий. Саме працьовитий.
А найслабший?
Найслабший. Макс Остапченко.
Окей, а хто в команді Криштиану Роналду допрацьовує постійно на тренуваннях?
Допрацьовує. Куб.
А хто Мессі більш такий талант, але філонить трошки в спортзалі.
Мессі. Петя, Петя, это Мессі.
<laughs> Хто найсильніший фізично в команді?
Найсильніший?
Так.
Мабуть, Гара.
Найслабший. Ну так, ну, мабуть, не можна казати, але окей, такий менш сильний. <laughs>
Та, мабуть, хтось із молодших, не знаю, так навіть не хочу нікого образити.
Добре. Тоді хто як Роналдо допрацьовує кожне тренування? І в залі, і на полі.
Сіма, але ж він зараз перший.
Окей, Сіма Галаян. А хто як Месі більш такий талановитий, але ну, філонить трошки в залі, наприклад.
Хто може більше, але не.
Не знаю, Прокоп Лебедєв, не знаю.
Так.
<laughs> Оце банда, да?
Прокоп, так, скоріш Прокоп, да.
<laughs> Окей, дякую.
Також зараз з другою командою в тренажерному залі займається Артем Шулянський, який відновлюється від травми, перенісши операцію на коліні. Давайте зараз дізнаємося, як його справи. Шуля, привіт!
Привіт.
Як твої справи? Як пройшла операція?
Та справи чудово, операція пройшла здорово. Лікарі кажуть, що дуже добрий результат, та зараз працюю.
Як твоє відновлення? Які терміни прогнозуються?
Ну, зараз я їздив до Німеччини, вони мені сказали, що треба дочекатись, коли буде 3 місяці, та починати вже реабілітацію таку більш на повну силу. Та кажуть, що поки нога не прийде до свого рідного стану, то, ну, 6-7 місяців ще.
Ти зараз знаходишся в Олександрії. Як ти на контакті з лікарями з Німеччини, які контролюють твоє коліно?
Ну, я після вправ та тренувань кажу свій стан лікарям та реабілітологам з Німеччини. Вони мені рекомендують, що робити. Та, ну, коли в мене почувається коліно, ну, не коли я відчуваю дискомфорт, вони мені радять, що робити.
Болить там. Після спортзалу команда приїхала на штучне поле стадіону Ніка Плюс. Зараз вибігає тест. Віктор Григорович їм дав таку нагрузочку. 120 ривочків по 40 метрів. 7 секунд бігти, 9 відпочивати. Вони пробігли тільки 5, а по ним вже видно, як вони дуже хочуть <laughs> бігти ще 115.
Что?
Тільки 3 серії пробігли.
Нормально, терпимо.
Ну як робота?
Сильно тяжело.
Як оціниш роботу?
Дуже, дуже тяжко.
Як оціниш роботу?
Отлично. Прям супер.
Каже, що ще міг би пробігти 5 серій таких.
На 10-м дыхании.
Вот, Николай.
Шалеть. Шалеть.
Буквально в ніч перед товариською грою погода внесла свої корективи. Ось поле повністю засніжене було, зараз його розчищають. І трохи лід є. Зараз люди готують. Матч має відбутись, але це буде така важка гра, тому що поле не в найкращому стані для цього. Футболісти обох команд вже вийшли на розминку, в принципі, поле підготували до матчу. Все має пройти як заплановано. І гра має бути цікава, тому що грають між собою молодіжні склади Олександрії. Всі на амбіціях, на ентузіазмі <laughs> і з таким гарним полем.
Чем, вот смотрите.
А зачем тобі щось?
Вот велики, штаны, шорты, штаны и вот.
<laughs> Які умови? Гравці другої команди і гравці Ю-19. У нас є адміністратор Ю-19 в ролі рефа бокового. Як тобі в новому амплуа? Готовий працювати рефом чи краще адміністратором?
Адміністратором.
<laughs>